Сервіс лінії обслуговують 28 психологів, які пройшли відповідне навчання для того, щоб надавати кризову допомогу саме телефоном. Психологічна підтримка здійснюється за міжнародними протоколами, і ми керуємося ізраїльським протоколом Ялом та методом травмофокусованої когнітивно-поведінкової терапії. Створення цієї лінії ми завдячуємо голові Ради оборони нашого міста Олександру Вілкулу.
Рада оборони, міська влада ще на початку повномасштабного вторгнення створила одним із перших в Україні гарячу лінію, і ми зібрали дуже професійну групу психологів, яка зараз працює в нашому місті. За цей час було прийнято понад 2,5 тисячі дзвінків. Я приїхав сьогодні на зустріч з нашими психологами для того, щоб передати найщиріше слово вітання і вдячності від голови Ради оборони Олександра Вілкула, від очільника міста і від всіх криворіжців, да, які користуються цією лінією. Це дуже важлива робота.
Переважна кількість звернень на гарячу лінію пов'язана з війною, кажуть фахівчині служби.
Якщо порівнювати нашу гарячу лінію всеукраїнськими, в принципі, динаміка звернення така ж сама. В нашій країні такий інтерес до ментального здоров'я тільки-тільки зароджується. І, ви знаєте, на це впливає війна, адже той рівень стресу, який відчуває суспільство, значно впливає на їх розвиток як ментальний, так і психічний. І це впливає як на доросле населення, так і на дітей.
Психологічної підтримки сьогодні потребують все більше людей. Гаряча лінія працює щодня з 9 ранку до 21-ї. Отримати консультацію можуть не лише мешканці Кривого Рогу.
Здебільшого наші абоненти дізнаються про нас з пабліків і з нашого міського телебачення. Ми отримуємо звернення не тільки від мешканців нашого міста, не тільки від мешканців, які вимушено проживають в нашому місті, але ми отримуємо звернення від мешканців і інших міст, і інших регіонів. Станом на зараз нам телефонували з усіх областей нашої країни.
У Кривому Розі реалізують комплексний проєкт впровадження психологічної допомоги. Одним із його напрямків є гаряча лінія. Другим – створення мобільних груп психологічної підтримки у місцях надзвичайних ситуацій.
Ми виїжджаємо в ці місця, де трапляються прильоти. І працюємо там з цивільним населенням, надаємо їм кризову психологічну допомогу в той момент, в який вони найбільше цього потребують. Наступним нашим проєктом провадження психологічної допомоги є якраз організація таких масових заходів для наших дітей, для дорослих. І тут ми залучаємо сім'ї із числа внутрішньопереміщених осіб, сім'ї наших героїв-захисників, ну і також сім'ї тих людей, які проживають в нашому місті.
Все це є складовою нашої міської програми, яка в тому числі включає в себе особливий напрямок цієї роботи, дуже важливий, це робота з ветеранами. Для цього ми проводимо роботу нашої гарячої лінії, спортивні заходи, Значить, працюємо з родинами напряму, надаємо матеріальну допомогу від міста, робимо все для того, щоб і наші військові, і ветерани, і їх родини відчували себе більш комфортно навіть в умовах війни. І окремий напрямок – це робота з дітьми, адже ми бачимо, що саме ця категорія найбільш потерпає під час цієї ситуації, яка склалася через війну. Тому ми проводимо зараз заходи новорічні та різдвяні. Діти можуть зателефонувати психологам. Психологи працюють в школах і в інших навчальних закладах. Таким чином ми робимо все можливе, щоб навіть в умовах війни стабілізувати внутрішній світ людини.
Психологині кажуть, у найближчих планах ще один амбітний проєкт для реалізації.
З січня місяця ми розпочинаємо групи підтримки для жінок наших військовослужбовців, які перебувають в полоні.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.